Артем не пам'ятає своєї матері, проте дуже добре пам'ятає батька. І спогади ці настільки сумні, що хлопчик волів би забути, але не може. У нього дорослий погляд і не дитячий інтелект. Сам про себе він каже, що прочитав близько тисячі книжок. І з кожною новою історією він проживає життя героя. І це, хоч ненадовго, допомагає відволіктися від власних спогадів. У пошуках героя для програми я завітала до дитячого будинку з промовистою назвою «Надія» у Броварському районі. Там мене одразу вирішили познайомити із унікальним хлопчиком.
Це унікальний такий випадок. Хлопчика звати Артем. Він завжди готовий допомагати. Це такий собі альтруїзм, який, мабуть, генетично в нього вкладений. Тому що можливості, ну, здобувати саме якісне виховання в нього не було.
11 років тому мама Артема вирішила, її трирічний син вже настільки дорослий, що не потребує її опіки і піклування. Вона без докорів сумління відправилась на пошуки кращої долі, а Артема залишила на батька.
Мій батько зустрівся з новою жінкою, в неї було двоє дітей. Вона стала моєю мачухою. І у них потім народилася дитина.
Здавалося, тепер у домі повинен був запанувати спокій та сімейний затишок, але у випадку нашого героя батьки сповідували досить неординарні методи виховання.
Ви знаєте метод кнута і пряника?
Не знаю, розкажи мені, будь ласка.
Коли дитина погано себе веде, тоді вона отримує за це. А коли добре, тоді її нагороджують. Але в мене більше вдома працював метод кнута.
Забезпечувати нову велику родину фінансово батько знову був неспроможний. Тому для того, аби поповнювати сімейний бюджет, було вирішено залучити до підробітків неповнолітнього Артема.
Можна сказати, звичайне життя, але було більше нагрузки на роботу. Але так, то звичайно. Наймитом був, можна сказати так. Перед тим, як піти в школу, я там, наприклад, приносив дрова ранком, допомагав там всяке таке. І йшов в школу, вчився і теж приходив, оце, працював, йшов це на роботу, тоді я пас корови. І малину теж зі школи як приходив. І по вихідним.
Але як би не старався Артем і скільки б не працював для батьків, він все одно залишався непотрібним тягарем. Тому без сорому та докорів сумління вони попрощалися із хлопцем.
Вони, можна сказати, самі сказали мені, що типа, я їм не потрібний, щоб я йшов. Вони цього захотіли, я пішов.
Артема привезли у наш дитячий будинок, на мою зміну якраз привезли його. Він був таким, наче як загнаним якимсь хлопчиськом таким. Очі були дуже смутні в нього.
Беззахисний і, здавалося, зовсім нікому не потрібний. Артем навідріз ігнорував будь-які спроби співробітників дитячого будинку налагодити із ним контакт. Він ні з ким не спілкувався, а лише безперервно читав книжки.
Він закривався в бібліотеці і читав, читав і читав. Лягав спати, теж був з книжкою весь час.
Просто коли читаєш книжки, це вони, крім того, що повчальні, дуже цікаві, ще можеш навіть відчути себе, наче ти сам герой. Є деякі книжки, навіть якісь оповідання, повісті, там де ти відчуваєш, що порівняння між твоїм життям і їхнім.
Коли читав, забував, що нікому так і не був по-справжньому потрібен. І на сторінках книжок віднаходив для себе справжні емоції. Найріднішими для нього людьми були не мама з батьком, а герої творів Даніеля Дефо, Марка Твена та Джека Лондона.
Ну, наприклад, я всіма героями хотів бути. За все своє життя, може, тисячу чи більше. Я їх ніколи не рахував. Головне, це щось знайти для себе, чим рахувати. Ну, деколи ти можна порівняти себе з героєм і знайти то, що як ти вихід в цих ситуаціях, як він зробив. І деколи допомагає.
Саме книги змогли повернути Артему інтерес до реального життя. Поступово замкнений у собі хлопчик перетворювався на уважного учня, турботливого товариша та вправного помічника.
Ця дитинка мені саме до душі припала в зв'язку з тим, що він всім цікавиться, йому все подобається. Він навіть підійде утром, привітає обов'язково і спитає: "Тьотя Наташа, що вам допомогти?"
У нас ще є гуртки такі, він у кожному гуртку займається. Він питався і вишивати, питався він там і лагодити щось там, одяг шити. Каже, ну, машинка у нас є, ця, що ми шиємо, швейна. Він каже: "Ну дайте я попробую, я тут там собі брючки взяв да порвав, можна я попробую зашити?"
Артем настільки звик до безперервної роботи вдома, що тепер у дитячому будинку прагне усім допомогти і навіть сумує, що нема такої кількості навантажень.
Дуже добре тут, але хотів би якби трошки знайти якусь собі роботу, просто якось скучно тут. Скучно завжди. Бо одне і те же саме, там гуляємо, кудись їздимо, але немає якогось такого. Я привик до навантаження певного, і тут, звісно, воно є, ну не таке, яке для якого привик.
Ось такі мінуси свого перебування у дитячому будинку віднайшов для себе наш Артем. Але повертатись додому бажання немає. Він мріє, що невдовзі стане моряком і матиме змогу подорожувати не лише у своїй уяві.
Багато книжок мене надихнули про морські там путешествия, і хочеться поступити в морське училище. Я хотів бути звичайним матросом.
Артем розповів мені, що ніколи не рахує книжок, які прочитав, адже для нього головне не кількість, а те, що саме дала книга його розуму та серцю. Тому у мене одразу виникло бажання поближче познайомити його із книжковим світом. Віталій Капранов народився на території сучасної Молдови. Дитинство пройшло в Очакові на Миколаївщині. Вищу освіту разом із братом Дмитром здобували в Уральському політехнічному та Московському енергетичному інститутах. У Москві брати Капранови видавали українську газету та журнал української фантастики. Наприкінці 90-х, опинившись у Києві, не змогли надрукувати свою книжку, тому і вирішили самі стати видавцями. Сьогодні їх видавництво є одним із лідерів на ринку художньої літератури. Пане Віталію,
Так,
Доброго здоров'я.
привіт! Вітаю вас!
Радий бачити. Привіт.
Це Артем.
Дуже приємно.
Він приїхав в нас з дитячого будинку, у якого є чудова назва «Надія».
Угу. О, Надія, це чудово.
І це пан Віталій, він один з найкращих, ну як для мене, кращий видавець в Україні.
То один. Ну, а скільки? А скільки?
Я тебе залишаю з паном Віталієм, оскільки він знає все про книжки.
Так.
А, до речі, Артем каже, що не рахує книжок, але сам про себе говорить, що прочитав близько 1000. От зараз можна перевірити, чи це так.
Ага. Ага, от зараз перевіримо.
Я вас залишаю.
Добре, дякую. Дякую, Артеме, дивися, оце місце, можна сказати, сили.
Артем?
Дивись, скільки тут книжок різноманітних, отак можна ходити вздовж полиці, вибирати, що тобі до вподоби, і великі, і малі. І ти знаєш взагалі, що і комп'ютер, і машина, і телебачення, все це почалося з книжки.
Знаю.
Знаєш, я тобі покажу, звідки беруться книжки, і щоб ти знав вже, коли береш до рук книжку, який вона пройшла шлях.
Добре.
Значить, книжка народжується в голові спочатку у людини, так? І народжується не стільки і не тільки у письменника, скільки у видавця. От дивися, от, ну це маленька англійська абетка, так? Дивися, скільки тут всередині картинок, так? Скільки тут всього. Тобто все це повинно спочатку бути вигаданим. Книжка – це підсумок роботи великого колектива людей. Це серед цих людей, ну, по-перше за все, перша людина, яка працює над книжкою, це не письменник. І це навіть не художник, це редактор.
Книговидавець.
Так? Тобто людина, яка вигадала книжку. Тому що із слів, картинок можна зібрати абсолютно різні речі. І чому виходить така книжка? Ну, слова ж ті самі, да? От дві книжки, слова і там, і там ті самі, да? А книжки зовсім різні. Тому книжку спочатку треба вигадати.
Звичайно.
Книжку вигадати треба Для того, щоб вона знайшла свого читача. Бо книжка, яку не прочитали, це що? Це просто папір.
Так, згоден.
Правильно? Правильно. Книжка починається з читача. І тому ми з тобою повинні сказати, цю книжку хто буде читати, коли і як. І хто її купить. Да? Або, ну, читачі, да, а ж хто конкретно?
Читачі.
От чи це буде мама, яка купить? Ну, оце, наприклад, книжка, да? От книжка. І є це дитячі вірші. Їх купують батьки для дітей. Так? Це одне діло. А інше діло — це вірші ті самі, які купують для себе. Дивись, навіть наскільки вони різні книжки, да? О.
Звичайно.
Оце книжка для дорослих, оце книжка для дітей. Тобто навіть коли ти вибираєш формат книжки, і то ти повинен зразу зрозуміти, для кого ця книжка буде. Ми зараз пройдемо з тобою вздовж полички, і ти скажеш, чи можеш ти от серед цих книжок знайти таку, яка би подобалась всім. Ну, буквально всім. Я думаю, що так само, як і не може одна людина всім подобатись.
Ні. Не можу.
Так? О.
Бо що кожна людина має для себе щось, у неї якісь пріоритети інші.
Тобто сьогодні книжка стає, ну, дуже, скажімо, актуальною, дуже швидкою. Тобто книжка з'являється буквально тільки подія, ну, не знаю, після телевізора, мабуть, перша. От першими новини дає інтернет, потім телебачення, а потім хлоп, воно вже і в книжці все є. Так от, для того, щоб донести інформацію до людини, працює цілий колектив людей. І для того, щоб створити одну книжку, ну от, наприклад, таку, да, ці люди повинні працювати, ну, не менше 6-8 місяців. Уявляєш? Над одною книжкою люди працюють 6, 8, півроку – це мінімум мініморум.
Багато.
Але ще книжка, дивись, яка. Ти знаєш, скільки книжок видається на рік в будь-якій нормальній країні?
Більше, ніж мільйон
100 тисяч назв. 100 тисяч назв.
назв.
Уявляєш, що таке 100 тисяч назв книжок? От на цьому складі, ну, може, 15 тисяч назв, може і менше. А в кожній нормальній країні видається 100 тисяч назв книжок. Для чого так багато?
Тому що це є багато різних людей, щоб їх зацікавити, щоб вони читали.
Правильно, от молодець. Значить, тобі цікава одна книжка, мені цікава інша книжка, а комусь ще інша, а комусь потрібна книжка, бо книжки ж не тільки цікаві, вони бувають і потрібні.
А комусь ще інше.
Бувають країни, де мало книжок випускають, так? І в цих країнах ми бачимо, що так чи інакше вони відстають і в техніці, вони відстають і в політиці, тому що слово, книжка – це така річ, якої повинна бути, їх забагато не буває, їх завжди мало.
Так.
У Артема виникло багато запитань до Віталія, і нарешті його допитливість переборола усі страхи, і хлопець почав вгамовувати свою цікавість.
А можна вас запитати, а чого ви з братом вибрали саме цю професію, книговидавців?
Давай. А чому ми вибрали цю професію? Бо ми любимо книжки. У нас з дитинства завжди було багато книжок, і ми раптом побачили, що скільки б книжок не було, от скільки, дивися, скільки книжок, а нам все одно не вистачає.
Да, це як у мене теж було так.
О, бачиш? Тобто, скільки б книжок не було, все одно мало. А що треба зробити, коли мало книжок? Треба зробити нові.
Так, треба більше видавати.
Точно. Тому ми стали видавати книжки, тому ми стали писати книжки, що книжок повинно бути багато, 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 багато.
Ви мені нагадуєте з братом братів Райт.
<laughs>
Ви двоє захотіли щось і дійшли до своєї мети.
Дякую. Дякую. Якби братів Райт, це хорошо. Це, ну, єдине, що ми нічого не вигадуємо, не винайшли, але насправді кожна книжка — це і є новий винахід, новий твір. Ну і наостанок, щоб у тебе залишився від нас якийсь слід, я хочу подарувати тобі нашу книжку. Ось, бачиш, мальована історія незалежності України, брати Капранови. Тобто це от книжка, над якою ми працювали як автори. Тут на 80 сторінках вся українська історія від скіфів, від сарматів до нашої з тобою теперішньої України, яку ми сьогодні захищаємо і яку ми будуємо. На, тримай, знай все про Україну.
Спасибі. Ви не могли б мені її підписати?
Залюбки.
Артем хоче бути моряком. Проте, ким би він не став, я щиро вірю у те, що книги сформують його особистість і підкажуть правильний шлях у житті.
Кожна дитина хоче додому. Як ми тут би не старалися, що б ми їм не робили, йому треба сім'я. Кожній дитині, не тільки Артему.